Розважаючи над страстями Ісуса, чуємо в пророцтві Ісаї і потім апостол Петро в своєму першому посланні вже після Воскресіння Ісуса говорить такі слова: «Ранами Його ми оздоровлені». Задумайтесь трошки над цим виразом, що ранами Ісуса ми оздоровлені. Яким чином рани Ісуса можуть нас лікувати? Яким чином ранами Ісуса ми можемо бути вилікувані? В першу чергу важливо вміти називати свої рани. Можете навіть тепер спробувати назвати, з якими ранами ви тепер приходите до Ісуса. Спробуйте назвати ті рани в вашому серці, в душі, які тепер відгукнулися, коли ви чули страсті Ісуса. Може, хтось досвідчив приниження, або в когось хтось близький помер і відчув себе, як Марія, яка залишилась самотня, вдова і жінка. Може, хтось відчув себе Йоанном, якому довірили цю жінку. Спробуйте назвати ті болі, страждання, які ми досвідчуємо. Яким чином Ісус своїми ранами може наші рани лікувати? Рани Ісуса вже проникнуті силою Воскресіння. Коли ми приходимо до Ісуса, до Його ран, це ті рани, які вже не кровоточать. Це ті рани, через яке проливається світло милосердної любові.
З перспективи Воскресіння, коли ми дивимося на рани Ісуса, але також і на наші рани, то ми бачимо, що страждання не має останнього слова. Страждання не має останнього слова в житті Ісуса. Так само страждання не має останнього слова в нашому житті. Або далі, дивлячись на Ісусове Воскресіння, ми бачимо, що смерть не має останнього слова. Коли ми маємо біль втрати близьких наших рідних, оплакуючи їх, сила Воскреслого Ісуса Христа лікує теж наші рани, говорячи, що твій близький рідний живе. І це дає надію. Рана втрати сина, якого розіп'яли, рана втрати, яку носила в серці Марія, яка стоїть під хрестом, бачачи жахливе страждання, насильство над своїм сином, в її серці все-таки є слова сина, який говорить: на третій день воскресну. І потім він воскресає. Коли сьогодні ми занурюємось в цю історію страждань Ісуса, ми можемо відкрити Йому наші рани. Ми можемо, відкриваючи Йому свої рани, тут досвідчувати, як Він лікує наші рани. Запрошую вас, брати і сестри, щоб в такому благоговінні бути тут. Особливо зараз, коли буде теж оголення хреста, можете прикрити очі і, ідучи, щоби вшанувати хрест Ісуса, відкривати Йому свої рани і просячи: Ісусе, прийди, своїми ранами зцілюй мої рани. Своїми ранами зцілюй мої рани.
Якщо ми повіримо в те, що Ісус лікує нас тепер через свої рани, ми зможемо досвідчити лікуючу силу Ісуса, присутнього тут. Але навіть якщо тепер в нас це не вдасться, то тут, коли ми збираємось і в таїнствах, ця лікуюча сила Ісуса доступна для нас. Його ранами ми оздоровлені.